Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас в гості завітав хлопчик, говорунчик, але він чомусь сумний. А щоб дізнатися чому, я пропоную вам відгадати загадку. На ніч два віконця самі закриваються, а зі сходом сонця самі відкриваються. Що це за віконця? Так, це очі. Говорунчик говорить, що у нього болять оченята, бо він учора довго дивився увечері телевізор. Мабуть, він не знає, що оченята треба берегти. Ми сьогодні розкажемо йому, як потрібно берегти очі і чому. Давайте роздивимося себе у дзеркало. Скільки у нас очей? Де вони розташовані? Що ви ще бачите у дзеркалі? Що допомагає нам роздивитися себе? Діти, чи у всіх людей очі мають однаковий колір? Якого кольору є очі? Роздивіться і запам'ятайте, якого кольору очі у вас. Колір очей залежить від речовини, що знаходиться у райдужці, й у різних людей має різне забарвлення. А маленький кружечок всередині ока – це зіниця. Зіниця завжди чорного кольору, краї ока вкриті віями. Як ви вважаєте, навіщо нам брови, повіки та вії? Діти, брови, повіки, вії призначені не тільки для краси, вони захищають очі від пилу, вітру, поту. Наші очі все бачать, усе сприймають. Очі потрібні для того, щоб бачити, розрізняти предмети, їх колір і розмір. У народі кажуть, очі – дзеркало душі. Як ви це розумієте? Так, за допомогою очей можна показати свій настрій та стан здоров'я. Пропоную вам пограти в дидактичну гру «Покажи емоцію». На екрані буде з'являтися емоція, а ви маєте її показати за допомогою очей. Можете це зробити, дивлячись у дзеркало. Будьте уважні! Діти, скажіть, то навіщо людині очі?
Чи може вона без очей? Звісно, що ні. Ми вже знаємо, що очі є головним помічником для людини, і тому їх треба берегти і доглядати. Давайте ознайомимось з правилами збереження зору, чого не можна робити та що корисно для зміцнення та поліпшення зору. Якщо правило буде корисним, то на екрані буде з'являтись веселий смайлик, а коли ні, то сумний смайлик. Не можна брудними руками терти очі. Треба вмиватися та проводити різні гігієнічні процедури. Не можна гратися гострими предметами. Потрібно займатися спортом та перебувати на свіжому повітрі. Не можна довго та близько дивитись телевізор чи комп'ютер. Потрібно вчасно давати відпочивати очам та всьому організму, в цілому лягати спати. Не можна читати лежачи в погано освітленій кімнаті. Завжди вживати сповнені вітамінами овочі та фрукти. Пропоную вам розглянути продукти для поліпшення зору. Морква, гарбуз покращують гостроту зору завдяки великій кількості каротину. Чорниця. Ця ягода містить вітамін А та інші речовини, корисні для здоров'я очей. Шпинат, капуста завдяки наявності антиоксиданту, лютеїну. Шпинат запобігає катаракті та іншим захворюванням очей. Кукурудза, брокколі – ці овочі містять велику кількість антиоксидантів, корисних при катаракті. Абрикос, манго – ці сонячні фрукти багаті калієм і вітаміном А. Шипшина, цитрусові – вони мають загально зміцнюючу дію, містять багато вітаміну С. Пророслі зерна пшениці, горіхи і насіння – ці продукти багаті вітамінами Е і Б. Риба містить велику кількість вітаміну Д. Цибуля, часник містять сірку, яка позитивно впливає на гостроту зору, перешкоджає тромбоутворенню. Буряк багатий вітаміном С і калієм. Я впевнена, що ви запам'ятали всі правила і продукти харчування для збереження зору.
А ще, щоб оченята зберегти здоровими, треба робити гімнастику для очей. Тож повторюйте за мною. Оченята потомились, у віконце подивились, заморгали блим-блим-блим. Відпочити треба їм. Вниз, угору подивились, вліво, вправо подивились. Знову швидко блим-блим-блим. Відпочити треба їм. Оченята відкриваєм, оченята закриваєм. Потім знову блим-блим-блим. Відпочити треба їм. Ну що, говорунчику, тепер і ти знаєш, що оченята потрібно берегти протягом усього життя. А зараз я пропоную вам намалювати вираз очей за вашим настроєм. У мене веселий настрій, і я буду малювати веселий вираз очей. А очі зеленого кольору, бо мої очі зелені. А ви малюйте оченята за своїм настроєм і кольором. Для цього нам потрібно білий аркуш паперу, стаканчик з водою, пензлик, фарби і серветочка паперова. Розпочинаємо роботу.
Ось такі веселі очі у мене. Я надіюсь, що у вас теж дуже гарні оченята вийшли. Чекаю на ваші роботи у вайбер-групі. В нашого говорунчика теж піднявся гарний настрій, і я думаю, що тепер він завжди буде берегти свій зір та вживати корисну їжу і не буде довго дивитись телевізор. На цьому наше заняття підійшло до кінця. Будьте здорові і бережіть свій зір. До нових зустрічей!